Place all extra patrols that we have on duty, Captain. Keep these groups from gathering at any location in the city.
Кількість реклами у Києві висить тільки тому, що так комусь захотілося. Є група активістів, які роблять так, щоб цієї реклами стало менше.
Смотрим.
А що, тобто ви фактично очищаєте стовпи, але не.
Ну, началось, да, просто началось все со столбов, с табличек, которые на столбах. А сейчас хочется перейти уже на форматы покрупнее. То есть, соответственно, те, которые нелегальные, их очень хорошо видно.
Окей, ну подивимось.
Да.
Це можна знімати, це незаконні рекламні. Насправді є багато такого інформаційного сміття в місті, яке поза класифікатором. А от то, що поза класифікатором, воно, ну, на жаль, так, Київреклама не має ніякого права до нього над ним працювати, а от громадяни, проявляючи свою свідомість і сміливість, мабуть, можуть цим зайнятися так, як ці хлопці.
А це ви реально вирішили зруйнувати чийсь приватний бізнес?
Ні, звичайно, ні. Але саме хлопці з цього приватного бізнесу вели себе дуже нагло з приводу того, як вони спілкувалися, і з приводу реклами, як реагували.
Your hands up. What? If you a gangster. What? I throw your hands up. What?
Тобто у них навіть не тут офіс був?
Да нет, ну вот я на рейдах был, да.
Люди стоять під табличкою цією, кажуть: "Дівушка, скажіть, а там закордонні паспорта це тут?" Я кажу: "Да ні, <laughs> це навіть десь дуже далеко". Таке, а шкода. Ну, тобто це така обман споживача ще до того ж.
Чому вони мають право це знімати?
Вони не мають права цього робити, якщо чесно, і зараз вони порушують закон.
Ага.
Але правопорядок, да? Якщо зараз, наприклад, вийде власник розлючений, викличе міліцію чи поліцію, я думаю, що хлопцям доведеться ще себе відстояти.
Ну, тобто вони показово так робили, що
What? I throw your hands up. What? If you a gangster. What? I throw your hands up. What? If you a player.
Так і роблять.
Але якщо у вас буде дозвіл це зробити, то ви можете спокійно приїхати і вивезти всі ці речі.
Спокійно, абсолютно, да. Люди потім мають право повернути, заплативши кошти за, ну, компенсувавши наші витрати на ці демонтажі, виставляється рахунок, людина сплачує і приїжджає, забирає.
Вау.
Але, як правило, таку штуку дешевше зробити, ну, ще одну новеньку, да.
З нуля, ніж ви відшкодувати вам.
Я лично так считаю, что если это частная парикмахерская, то мы имеем право
Это не так. Это не так.
с разрешением.
С разрешением, да, но разрешение на это вы не смогли бы получить.
Вот это Особой роли для Киева не играет. При том, что она соответствует
Сама по себе не играет, но если мы уберем все вот такие вот вывески, которые так висят,
трудоустройству. Но вы не сможете это сделать однозначно, потому что
со временем сможем, ну, как бы, я живу верой в то, что город будет очищен.
Це так само, це просто можна приїхати і забрати.